Естонія, яка стала надійним партнером України від початку повномасштабного вторгнення, продовжує свою підтримку та допомогу. Нещодавно Таллінська міська рада передала нашій державі 5 автомобілів швидкої допомоги.
Це дуже невелика частина тієї величезної допомоги, яку Естонська Республіка спрямовує в Україну, зокрема на Житомирщину за останні 3 роки з початку повномасштабного вторгнення. Це дитячий садочок в Овручі, це міст Малині, це ще низка інфраструктурних об'єктів, дитячі будинки сімейного типу по програмі «Першої леді», допомога шкільними автобусами. І ми дуже вдячні естонському народу за цю постійну і незупинну підтримку.
Карети швидкої допомоги від естонської столиці розподілили між різними областями України. Їх отримали Харків, Дніпро, Одеса, а також дві машини були передані для Житомирщини.
Це одна з п'ятьох машин чергової допомоги Естонської Республіки. Ця машина швидкої допомоги, за кермом якої зараз я їду, буде передана Лугинській лікарні. Сьогодні є критична необхідність в такому автомобілі в даній лікарні, оскільки дуже велика площа громади, віддалені села. Хочу подякувати Естонії, хочу подякувати Таллінській міській раді за те, що в рамках відновлення Житомирщини чергова допомога.
Перед передачею транспорт пройшов повне технічне обслуговування. Автомобілі медичної допомоги класу С, тому укомплектовані усім відповідним обладнанням. Тож пацієнти зможуть отримати необхідну допомогу швидко та якісно.
Сучасний автомобіль, той, про який ми мріяли. Обладнаний ношами. В комплекті йдуть ноші для пересування, ноші для спасіння на воді. Автомобіль оснащений кардіограф, перевірений електровідсмоктувач, дефібрилятор, кисень централізованої подачі, апарат штучної вентиляції легень.
Другий автомобіль швидкої допомоги отримав Коростенський геріатричний пансіонат. Директорка закладу каже, у них проживають люди з інвалідністю віком від 25 до 100 років. Вони потребують належного медичного догляду, тож власна швидка точно стане їм у нагоді.
Ми її чекали декілька років, тому що в закладі перебуває більше 200 осіб, 130 з яких це люди лежачі, малорухомі, лежачі хворі. Тому для того, аби не викликати весь час швидку, наприклад, міської лікарні, ми тепер маємо власний транспорт, яким зможемо з легкістю доставляти людей в лікарню, в обласну лікарню. Тобто цей автомобіль дуже потрібен був для нас.
Завдяки автомобілям екстреної медичної допомоги від Таллінської міської ради українські лікарі зможуть врятувати не одне життя наших громадян.